Розпочався з приголомшливої новини. Так звана вісь зла похитнулася. Іран втратив президента Ібрагіма Раїсі. Авіатроща сталася у гірській місцевості. Вертоліт здійснив жорстку посадку під час сильного туману. Відомо, що Раїсі повертався із зустрічі з президентом Азербайджану Ільхам Алієвим. Разом із ним на борту перебував міністр закордонних справ країни та місцеві чиновники. Усі загинули. Раїсі був прихильником переговорів із Заходом щодо ядерної програми, але водночас вів жорстку політику і грав на руку Росії, хоча і передачу Кремлю зброї для війни в Україні, зокрема тих же шахедів, заперечував. Отже, як зміна президента в країні може вплинути на російсько-українську війну? Дивімося.
Я думаю, что все наши зрители уже слышали про самые разные версии, но, понимаете, мы живем сегодня в других реалиях. Сегодня не так важно, что на самом деле произошло, тем более, что правду будут скрывать все. А важно, какие конспирологические теории происходят и кто во что верит. И в нынешней ситуации иранцы, а иранцы, они очень подвержены всяким конспирациям, всяким конспирологическим теориям. Давайте не забывать, что это теократический режим, религия сама по себе это одна большая конспирологическая теория. И, разумеется, они воспринимают это именно так. Вот Израиль убил генерала Захиди. В ответ на это Иран, справедливо возмутившись, подверг Израиль самой беспрецедентной в истории ракетной атаке территории Израиля. В ответ на это Израиль сделал какой-то такой очень слабый и невнятный пук, взорвали какой-то иранский радар, и типа на этом все. Но этого не может быть. И вот сейчас это, да, это ответ Израиля Ирану, показать, что у Израиля длинные руки, и если мы добрались уже до президента и министра иностранных дел, то следующий шаг, если Иран и дальше не остановится, следующим шагом будет, видимо, ликвидация духовного лидера. И я думаю, что это конспирологическая теория, в которую в Иране верят. Тем более, что иранская пропаганда без конца рассказывает, что Азербайджан — это коллаборационисты, что там сионисты построили свои военные базы и там все контролируют и так далее, и так далее. То есть все это как раз складывается в одну такую большую мозаику, для них такой большой пазл, и действительно многие считают, вот, <laughs> знаете, я смотрел сегодня видео из Лондона, где представители иранской оппозиции празднуют, просто устроили настоящий праздник по этому поводу, и они там прямо на улице танцуют с иранскими и израильскими флагами, и британскими тоже, да, но они пришли туда с израильскими флагами.
Поэтому я говорю, что сегодня в мире социальных сетей важно, во что они верят. И я надеюсь, что это будет для Ирана таким очень серьезным сдерживающим фактором. Я не знаю, ну, как бы мне самому тоже это как бы греет душу, да, что какую-то такую даже гордость испытываю, если это действительно сделал Моссад. Но это совершенно не очевидно на сегодняшний день. На мой взгляд, совершенно реально является версия, что это просто авария, потому что они летают на каком-то старом, на каких-то старых-старых развалюхах, то есть страна, которая с 79 года под санкциями. Кстати, они же обвиняют сегодня США, что американцы не дают нам запчасти, поэтому вот у нас ломаются вертолеты. По-моему, они летели на российском вертолете Ми там каком-то. МиГ или, не знаю, на каком-то, по-моему, они на каком-то вертолете российского производства летели, но неважно, не суть, да, факт, что страна, которая позиционирует себя как супердержава по производству беспилотников, не может найти исправного вертолета для своего президента. Вот так это и выглядит. Действительно, у них, у иранцев авиация и военно-морской флот в очень бедственном состоянии. Это в основном старые ржавые железяки. Вот. И при этом, я говорю, совершенно такая вполне-вполне приемлемая версия, что это просто действительно была авария и плохие погодные условия. Ну и третья версия, это могли сделать свои же могли это сделать, потому что там сейчас тоже идут всякие там внутренние противоборства, и главным образом все прицеливаются уже на место духовного лидера. Духовный лидер уже стар и дряхл, он больной человек, и, ну, это, правда, мы уже лет 10 слышим, что он вот-вот умрет, что он при смерти, но реально там сегодня разворачивается серьезная борьба за преемничество, кто будет преемником аятоллы Хаменеи. Так что такая история тоже меня вполне-вполне, звучит для меня вполне-вполне убедительно, что это могли сделать свои же. Вот. Ну, либо какая-то промежуточная. Смотрите, у иранцев очень много врагов внутри Ирана. Это и нацменьшинства, это могли сделать белуджи, это могли сделать Моджахедин Хальк, сунниты, это могли сделать те же азербайджанцы. Но вопрос, да, кто запустил Стингер, если это был Стингер, да, вопрос, кто передал информацию, кто следил со спутника, кто занимался организацией, логистикой. Здесь могут быть самые разные версии. Я вот вижу, что иранцы там уже Азербайджан обвиняют в том, что это Азербайджан все построил, Азербайджан хочет присоединить к себе иранскую часть Азербайджана там и так далее. То есть дальше версии уже ЦРУ, Моссад, Ми-6 и так далее, и так далее. То есть, ну, вот, в общем-то, эти три версии кажутся мне, все три кажутся мне вполне убедительными. Но версия с Моссадом — это такая самая, такая из всех конспирологических теорий, по-моему, сегодня самая такая весомая. И, ну, я надеюсь, что Израиль будет благодаря этому тоже будет бенефициаром всей этой истории.
І на цьому ж тижні Путін знов розмахував ядерною палицею. Країна-агресорка розпочала навчання із застосуванням тактичної ядерної зброї. Ці тренування доручив провести Путін. Така собі відповідь на заяви західних політиків про можливе відправлення іноземних військ в Україну. Наскільки російське розмахування ядерною палицею загрожує нам, чи може вплинути на хід війни і яку мету переслідує Путін, почавши новий ядерний шантаж?
Треба розуміти, що таке російська ядерна зброя. Росіяни мають тактичну ядерну зброю. В складі Міністерства оборони є 12-те головне управління Міноборони. Це управління, яке займається ядерною зброєю, саме тактичною ядерною зброєю. От стратегічна ядерна зброя, там вони самі по собі. А ці керують тактичною ядерною зброєю щодо її зберігання, обслуговування, підготовки, ну і прикручування на звичайні снаряди і бомби. І експерти говорили ще 2 роки тому, що росіяни можуть застосувати тактичну ядерну зброю по Україні. На жаль, така загроза існує. Але от якось в світі, пам'ятаєте, 22-й рік, друга половина, особливо так доволі багато про це поговорили, а потім якось ця тема затихла. Загроза, тим не менше, не щезла. А от чи говорив, залякував Кремль, я не кажу про Соловйова чи Скабєєву, вони насправді в зброї розбираються як свиня в помаранчах, а Міністерство оборони РФ, там вроді чомусь вони зовсім так тихо мовчали. Є така версія, що їх попередили, що якщо вони це зроблять, то розплата буде дорогою. А навчання як проводилися до війни, так і зараз проводяться. По лінії 12-го ГУМО в кожному окрузі, не тільки в південному, в кожному, в центральному, у східному, в південному, на північному флоті навчання ці проводяться двічі на рік.
Літом і зимою. І, ну, застосування безпосередньо ядерних боєголовок там не здійснюється на цих навчаннях. Вчать особовий склад обслуговувати техніку, ну, відрізняти там, як обслуговувати з спецбойовою частиною. І наче шухера великого не було. А тут несподівано Росія через центральні засоби масової інформації заявляє, що вони, а от ми проведемо навчання 12-го ГУМО з тактичною ядерною зброєю. І це відповідь агресивним діям НАТО. А тоді півроку тому кому вони відповідали, і чому такої помпи не було? І рік тому чому не відповідали, і такої помпи не було. Очевидно, тут бряцання навіть не зброєю, а бряцання язиком для того, щоб привернути увагу до своєї можливості застосувати ядерну зброю. Ну, це свідчить про те, що, по-перше, крису потихеньку заганяють в кут, і навіть його володар Сі, я навіть не говорю, що це там партнер чи союзник Сі, не демонстрація цього і китайцям, що ми можемо будь-що. Але китайці, очевидно, розуміють. Китайцям пояснили, що ми так полякаємо. Це ж навчання не застосування ядерної зброї. А от американці у відповідь провели реальне випробування ядерних зарядів, які не проводились дуже давно. От, чим продемонстрували, що вони мають потужну ядерну зброю, яка може долетіти до Москви. І не просто вони мають, а її вдосконалюють. Ну і це такий сигнал дуже промовистий.
І на цьому Кремль не зупинився. Путін вирішив посунути кордони в Балтійському морі. На сайті Міноборони агресорки з'явилося повідомлення про те, що межі нібито було встановлено неправильно. Та й карти 1986 року застарілі, хоча згодом повідомлення зникло. Після хвилі обурення країн НАТО, але, як то кажуть, присмак лишився. Міністр Збройних сил Швеції Мікаель Бюден вважає, що Путін не полишає надії захопити контроль над усім Балтійським морем. І ключова його мета – захопити шведський острів Готланд. Бо фактично, хто контролює цей острів, той і контролює все Балтійське море. Ця історія нагадує іншу, що відбувалася в Україні понад 20 років тому, коли росіяни поклали око на острів Тузла, через який потім і побудували Кримський міст. Тому ми на власному досвіді знаємо, чим закінчуються такі територіальні посягання. Не виключено, що це один із способів відволікти увагу від України і розпочати конфронтацію з НАТО.
Але чи це не додатковий привід для активізації Заходу, зокрема і у питанні дозволу застосування наданої нам зброї по території РФ? Але готові до всього наразі не всі. У США і в низці інших країн продовжують точитися дебати стосовно цього. Чи може бути таке, що наші союзники змінять свою думку і за яких умов?
Якраз тоді фізично перебував в зоні бойових дій і дивився виступ Джозефа Байдена, який дослівно сказав: я не перейду, навіть не сказав червоні, а чорні риски, і ми не передамо авіацію, зокрема F-16 для України. Авіація вже до нас у дорозі. Є надія, що буквально, можливо, навіть найближчими тижнями вона запрацює. Тому де там у них точка неповернення, дуже важко порахувати. А що нам потрібно? Нам треба, щоб дозволили застосувати ракети «Атакамс». Бо навіть з буферної зони 5-7 кілометрів під'їхала машина М142 «Хаймарс», розгорнулася, це 5-7 хвилин, завдала ударів на глибину 280 кілометрів, а в цій радіусі вже є армійська авіація, тобто гелікоптери. А в цьому радіусі вже знаходяться їхні війська, то те, що називається угруповання «Сєвер», а навіть є деякі аеродроми, які би ми точно могли досягнути, не кажучи про нафтопаливний комплекс, який рясніє нафтобазами. А це для нас законна ціль. Все можливо, саме британці, зокрема Борис Джонсон, похитнув серце Трампа у частині, що стосується надання дозволу на виділення Україні велетенської допомоги 61 мільярд доларів. Ну, правда, він не він єдиний, але тим не менше вважається, що він один із головних ідеологів зрушення цієї мертвої точки. Сьогодні кажуть ні, а завтра можу сказати так. Я все ж таки сповнений певного стриманого оптимізму. А в частині самих британців, то маємо заакцентувати, що ракета Storm Shadow – це прекрасно, це дуже добре, але це ракета повітряного базування для того, щоб убезпечити носій від збивання його зенітно-ракетними комплексами, скажімо, С-300 чи С-400, вони декларуються до 200 км у глибину, це багато, то він має підлетіти на відстань 250 км від кордону. Отже, робочих оперативних величин залишається не так багато, 150-200 кілометрів. І це дуже, дуже добре, але цих ракет, направду, є небагато. Щоб по-справжньому щось вирішувати у глиб території противника, потрібні пуски у 10, 20, 30 ракет і в першу чергу балістику, яка практично не збивається.
Попри це, Україна продовжує завдавати удари по тимчасово окупованому Криму. Цього тижня на дно відправили ще одну гордість Путіна – ракетоносець «Циклон». Вартість цієї годівнички для риб близько 100 мільйонів доларів. І це означає, що боєздатних кораблів у Чорноморському флоті стає все менше. І вже зараз можемо говорити про те, що силам оборони України за 2 роки вдалося знищити або вивести з ладу десь третину кораблів Путіна.
А загалом їх було 80. Удари по Криму стали буденністю. За даними партизанського руху АТЕШ, під Алуштою в ніч проти п'ятниці було уражено російський військовий вузол зв'язку. Він розташований на базі колишньої української військової частини, і там начебто перебували високі військові чини загарбників. За даними телеграм-каналу «Кримський вітер», на окупований півострів завітало щонайменше 6 ракет. Що означають ці удари? Підготовку до роботи F-16 чи до звільнення тимчасово окупованого півострова?
Я хотів би зазначити, що насправді червоні лінії ми перейшли ще і на початку повномасштабного вторгнення, коли ми били по аеродрому Енгельсу. Тому насправді казати про які червоні лінії з боку Росії, я думаю, що не треба брати це до уваги. Є важлива складова, яка потрібна демілітаризація Кримського півострову, тому що насправді він насичений озброєнням, є ключові важливі складові, які забезпечують його цими можливостями постачання пряме, наприклад, через той же самий Керченський міст, через паромні переплави, через авіацію. Але за рахунок таких точечних ударів по важливих об'єктах на території Криму, ми можемо казати, що ми створюємо, тобто будуть умови, які унеможливують перебування Російської Федерації на тимчасово окупованому Криму. Зрозуміло, такі якби імперських амбіцій вони не зможуть відмовитися, але просто тут слід зазначити, що просто в будь-якому випадку все ж таки ми бачили з їхнього боку правильні події щодо там жесту доброї волі, але це не означає, що прямо от зараз, завтра ми звільнимо Крим. Це означає про те, що ми спрощуємо собі роботу на півдні для того, щоб покращити свої позиції на лінії фронту. Якщо ми кажемо про російське ВПК, то, мабуть, репутаційне дно вони пробили за цей час повномасштабного вторгнення, починаючи від невправності або непідтвердження тактико-технічних характеристик систем протиповітряної оборони, починаючи від того, що, наприклад, Україна змогла знищити понад 34 літака Су-34, які були обладнані найсучаснішою системою протидії засобів радіоелектронної боротьби ХРЕБ-Хібіни. І це щоб для розуміння, що, наприклад, за ці 2 роки повномасштабної війни Україна знищила ту кількість літаків Су-34, яких Росія побудувала з 2018 року, тобто за 5 років. Насправді ми не тільки кораблі знищуємо швидше, ніж вони їх будують, ми знищуємо літаки швидше, ніж вони їх будують. І ми знищуємо навіть ті літаки, які Росія не будує, якщо ми кажемо про літаки там Ту-95, Ту-22М3. Тому насправді Є певні позитивні моменти, але нам треба масштабувати свої можливості за рахунок отримання не тільки більшої допомоги від наших західних партнерів, а від дозволу використання західної зброї по території Російської Федерації. Тому що ми розуміємо, що зовсім скоро ми отримаємо літаки F-16, які пройдуть з певним озброєнням, яке може використовуватися активно по території Російської Федерації і створити певні можливості щодо зменшення ударів з боку Росії на прифронтовій прикордонній зоні. Тому що за рахунок отримання таких літаків ми зможемо казати, що, наприклад, удари з боку Росії по Харківщині то лі балістичними ракетами, то лі літаками, які будуть скидати каби, будуть зменшені за рахунок того, що наші літаки F-16 зможуть знищувати як літаки, так і наземні пускові установки ті ж самих С-300. Тому насправді зараз потрібно вести активний діалог щодо посилення можливостей, а це використання західних зразків техніки по території Російської Федерації.
Повістка в армію буде і через інтернет, чи тільки вживу? ВЛК раз на 5 років, чи все ж раз на рік? Що буде із тими, хто знявся з обліку, але викликають приїхати з-за кордону? Закон про мобілізацію в дії. Понад мільйон українців вже оновили свої дані через інтернет. Решта вистоює черги під ТЦК і ЦНАПами. А все заради того, аби актуалізувати свої дані. Це все треба зробити до 16 липня, інакше штраф і суми чималі до 25 тисяч гривень. На додаток можна і тюремний строк отримати. Але тлумачень і доповнень зараз більше, ніж розуміння, що ж насправді чекає на військовозобов'язаних, бо ж Кабмін ще додатково доповнює закон своїми рішеннями. Усі нюанси нововведень ми теж не оминули цього тижня. Дивіться уважно.
Дуже важливо зазначити, що наразі отримати виклик до територіального центру комплектування відповідно до цього закону про мобілізацію, або він як називається, про внесення змін до деяких нормативно-правових актів щодо мобілізації та військового обліку. Відповідно до цього закону, виклики до територіального центру комплектування можуть, як зазвичай, вручатися вживу, а можуть надсилатися в єдиний електронний кабінет військовозобов'язаного призовника та резервіста. Важливо зазначити, що ніде не вказано в чинному законодавстві, що цим електронним кабінетом є саме «Резерв плюс». Хоча очевидно, що це він, в подальшому можуть виникати проблеми, якщо ми не конкретизуємо, що саме цей додаток, цей застосунок передбачений законодавством. В той же час, як ви правильно зазначили, Верховна Рада, вона голосує за законопроект, а Кабінет міністрів видає постанови. І так, відповідно до постанови номер 560 від 16 травня вказано, що виклики до територіальних центрів комплектування можуть, окрім електронного кабінету і вручення вживу, також надсилатися із засобами поштового зв'язку. І така колізія, тобто закон має все-таки більшу юридичну силу, ніж постанова, така колізія буде призводити до того, що якщо громадянин, на якого наклали штраф внаслідок неявки за викликом який надсилався засобами поштового зв'язку, звернеться до, наприклад, адміністративного суду, я не виключаю, що судді будуть ставати на бік громадянина, оскільки чинним законодавством не передбачена можливість надсилання повістки шляхом поштового зв'язку. В той час як Кабмін вирішив, що такий спосіб допустимий. Якщо я не помиляюсь, то висновок військово-лікарської комісії є дійсним протягом 5 років в умовах мирного часу. Під час воєнного стану оновлювати дані щодо рівня придатності до військової служби, якщо людина не перебуває в Збройних силах і не є чинним військовослужбовцем, потрібно раз на рік. Це надзвичайно вдале і важливе питання. Існує наказ Міністерства оборони номер 490 про внесення змін до проходження військово-лікарської комісії. Відповідно до цього наказу, військово-лікарська комісія, по-перше, визначає придатність не просто до служби в Збройних силах, а до служби в Збройних силах на конкретній спеціальності. Тобто наказ передбачає, що людина, для прикладу, може бути визнана непридатною для служби кулеметником, оскільки це інтенсивні фізичні навантаження і надзвичайно складна робота. Але при цьому вона може бути кухарем, чи вона, наприклад, може бути водієм. В той же час цей самий наказ передбачає, що під час проходження військово-лікарської комісії громадянин має право подати усі важливі, на його думку, документи медичного характеру, які характеризують його стан здоров'я та впливають на рівень придатності до служби у Збройних силах. І ці документи мають бути враховані військово-лікарською комісією. Тобто, наприклад, якщо ви приходите з довідкою, що у вас є реактивний панкреатит, а вам кажуть, ну, долікуєш в лікарні, довідку сховай. Це є порушенням правил проходження військово-лікарської комісії, є підставою для оскарження рішення військово-лікарської комісії. Аби її оскаржити, потрібно відповідно до закону України про звернення громадян написати заяву про оскарження рішення військово-лікарської комісії до ВЛК вищого рівня. Тобто або до обласної ВЛК, або до Центральної військово-лікарської комісії, і додати ті документи, які не були враховані під час військового проходження ВЛК. Вказати на інші порушення, якщо такі були, і в подальшому під час розгляду вашої заяви вам буде надана відповідь, і ви будете направлені на повторне проходження військово-лікарської комісії, яке, сподіваюсь, буде відбуватися без тих порушень, які відбувалися в перший раз. Механізм складний, але в принципі доволі дієвий. Так, це цілком можливо, і варто зазначити, що термін оскарження відповідно до закону про звернення громадян, він до 30 днів. Це за 30 днів людина навряд чи після мобілізації потрапить на фронт, оскільки у нас чинним законодавством гарантується базова загальна військова підготовка під час такого часу, під час такого терміну. Проте дійсно людина може бути, наприклад, зарахована до списків і до списків особового складу військової частини, і в подальшому, якщо ВЛК вищого рівня визнає її непридатною до військової служби, це буде складна бюрократична робота, щоб її з цих списків викреслити на підставі порушення законодавства під час процедури мобілізації. Відповідно до чинного законодавства покладений обов'язок на оновлення даних усіх громадян віком від 18 до 60 років. Це жодним чином не передбачає, що всі громадяни від 18 до 60 мають пройти військово-лікарську комісію. Якщо вони виключені з військового обліку або проходили військово-лікарську комісію менш ніж рік тому, або, наприклад, оновлюють дані через застосунок «Резерв Плюс», і там не потрібно, наприклад, для них проходити військово-лікарську комісію, то це питання оновлення даних, це насправді питання 15-20 хвилин, іноді кількох днів, коли у територіальних центрах комплектування якась частина вашої особової справи ще не цифровізована. В той же час цей закон встановлює відповідальність, по суті, за неоновлення даних протягом 2 місяців, як за порушення правил військового обліку, а отже, як за статтею 210 прим. 1 Кодексу про адміністративні правопорушення. Це саме про ті штрафи для фізичних осіб, про які ви казали. І якщо буквально трактувати норму, то так, якщо людина за 2 місяці дані не оновить і це буде виявлено, це є підставою для притягнення до відповідальності. Проте насправді, на мою суб'єктивну думку та на думку моїх колег, притягати до адміністративної відповідальності будуть тих людей, які після спливу 2 місяців і отримання виклику до територіального центру комплектування будуть відмовлятися з'явитися для отримання в подальших інструкцій оновлення даних безпосередньо. Тобто, фактично критичного ризику нема, проте я б з цим не затягував, звичайно. Важливо зазначити, що територіальні центри комплектування в принципі не мають права нікого нікуди примусово доставляти. В той же час, якщо працівники територіальних центрів комплектування перебувають під час виконання свого завдання з реалізації мобілізаційної політики держави з працівниками поліції і виявляють людину, яка внесена, наприклад, до розшукової системи АРМОР, яка ігнорує виклики, не виконує свій військовий обов'язок, порушує правила військового обліку тощо, і працівники поліції намагаються доставити людину до територіального центру комплектування, то такі дії, в принципі, є доволі правомірними, якщо вони залишаються, знову ж таки, в межах правового поля. Жодним чином ситуації, коли працівники територіального центру комплектування за власним розсудом намагаються кудись когось доправити, вони не є правомірними, проте варто зазначити, що виникають зазвичай у разі конфліктної ситуації, яка ініційована не лише працівниками ТЦК, а й безпосередньо громадянам. Питання в тому, що на роботодавців, так само як і на працівників, покладені певні обов'язки щодо ведення військового обліку. Ці обов'язки критично важливі, тому що територіальні центри комплектування мають розуміти, скільки придатних громадян чоловічої статі наразі знаходяться в їх юрисдикції, тобто який, в принципі, мобілізаційний ресурс є на їх ділянці Як в частному прикладі, і в державі в цілому. Роботодавці, на них теж покладений обов'язок щодо ведення певних військово-облікових практик в себе на фірмі, оскільки чинним законодавством вказано, що територіальні центри комплектування можуть здійснити перевірку такого обов'язку на предмет виконання такого обов'язку роботодавцем. І тому роботодавець зацікавлений, оскільки для нього штрафи вищі, ніж для фізичної особи, мати в наявності оновлені, актуалізовані військово-облікові дані своїх працівників. Відповідно, якщо працівник звільняється з роботи, а в подальшому приходить перевірка територіального центру комплектування, роботодавцю буде складно довести, що цей працівник тут більше не працює, а не що у вас просто немає актуалізованих військово-облікових даних цього працівника. Тому повідомляти про звільнення працівників, в принципі, в інтересах роботодавця, хоч це і наразі безпосередньо вказано, яких обов'язок, він не буде створювати додаткових складнощів, навпаки, наштовхувати на правильний паттерн поведінки, на мою думку.
Дякую, що були з нами. Підпишіться на наш канал, хто цього досі не зробив. Коментуйте, ставте вподобайки, аби це відео побачило якомога більше людей. На цьому ми ставимо крапку і побачимось.